Нарізати будемо кабачок. Зараз поріжемо тоненьким, а потім поріжемо товстеньким. Рукавички повдягнути. Зараз ми порізали дуже тоненько, десь по 1 міліметру. Зараз будемо нарізати трошечки більше. Тобто ми збільшуємо конвейер. І фізично зараз ми за рахунок того, що зробили подачу трошечки швидше, наша нарізка стала товща і те ж саме зберігається повністю форма. Тобто, якщо форма продукту буде повністю рівна, не буде закруглена, то вона буде нарізати його чітко по кругу. Якщо форма буде крива, то буде трошки невелика частина, яка овала. Це фінальна частина, яка не притримується механізмом, і треба буде прибирати вручну. Все. Зараз будемо різати перець. На великий розмір і на менший. Тобто, якщо нам треба порізати перець на салат свіжий, можна виставити більш тоншу нарізку і нарізати його прямо ідеально, тому що порізати його ножем на великому об'ємі взагалі нереально. А зараз нам треба порізати його на маринування. Тобто ми можемо виставити розмір, щоб воно подавалося швидше, тоді буде різатись більш товстий продукт.
Тобто за маленький проміжок часу ми порізали дуже швидко наш перець. При тому, як він коли падає, він трошки травмувався. Але так фізично порізав дуже гарно. І дуже швидко. Тобто фізично більш тонше і трошки товще. Це все регулюється за рахунок стрічки. Ми ще не фізично пропустили кабачок, більш товще, тонше. І те ж саме по перцю. Більш товста нарізка і більш тонка нарізка. І то, і то порізано чудово. Це ось остання частинка, яка була боком вийшла. Вони будуть, тому що перець не буде триматися, але фізично порізав дуже ідеально.